Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні буду готувати смачнючі біляші, ну точно такі, як продаються на базарі. Рецепт настільки вдалий, що одної порції виявилось замало, тому замішуйте зразу мінімум дві порції. Тісто по такому рецепту виходить м'яке та ніжне, а начинка дуже соковита. В глибоку миску вливаю тепле молоко та теплу воду. До них всипаю сухі дріжджі, сіль та цукор. Вбиваю одне яйце кімнатної температури та додаю олію. І це все добре перемішую вінчиком. Маю надію, що вам сподобається такий рецепт. Якщо так, підтримайте це відео лайком. Тепер до отриманої маси поступово ввожу просіяне борошно. Замішую м'яке, еластичне та не липнуще до рук тісто. Чим краще вимішаємо тісто, тим ніжніші і пишніші вийдуть біляші, тому тісто вимішую п'ять-сім хвилин. Миску змащую олією, в нього викладаю тісто, накриваю його плівкою та рушником і залишаю в теплому місці на годину-півтори. А тим часом підготую фарш. У мене він свинячий. До нього я додаю сіль та спеції за смаком. Дуже смачно виходить із коріандром та паприкою. Також до фаршу додаю цибулину, яку я перебила на блендері, та трішки холодної води для соковитості. Фарш добре вимішую. Формую з нього кульки, щоб було легше формувати біляші.
У мене пройшло півтори години. Тісто трохи обминаю, ділю його на дві частини. Кожну із частин на шість шматочків. Таким чином у мене вийде дванадцять біляшів. Кожний шматочок підкатую в кульку. Всі кульки накриваю плівкою для того, щоб тісто не підсихало. Починаю формувати біляші. На сковорідці добре розігріваю олію і викладаю в неї біляші. Обжарюю приблизно по дві-три минути з кожної сторони на середньому вогні. Готові біляші викладаю на паперові рушники для того, щоб стекла зайва олія. Сьогодні у мене вийшли дуже пухкенькі та смачні біляші. Тільки подивіться, які соковиті вони всередині. Приготуйте і ви. Приємного смаку, готуйте з любов'ю і будьте здорові!